Йде четвертий рік повномасштабного вторгнення. Україна кожен день потерпає від ракетних та дронових обстрілів. Жертвами війни стають військові, цивільні люди. Статистика каже, що за час вторгнення ампутантами стали понад 100 тисяч чоловіків та жінок. Це різної складності ампутацій, верхні та нижні кінцівки. В таких реаліях на вулицях з'являється дуже багато людей з залізними кінцівками. І з кожним днем їх буде ставати тільки більше. Можна впевнено стверджувати, що люди-кіборги займуть вагомий прошарок українського суспільства. Тому наш соціум вже вчора мав бути підготовлений до цього. Але, на жаль, не сталося, як гадалось. Тому сьогодні ми поговоримо про те, з якими проблемами стикаються ампутанти в наші дні. Для когось це відео може видатись важким, але про ці речі треба говорити, щоб прийти до того, що можна зробити, щоб уникнути старих помилок, та трохи нагадати про наше сьогодення. Для людини на протезах першочергову цінність відіграє комфорт під час пересування. Це не лише про правильно налаштований протез, а й також про стан тротуару, доріг, вулиць. Перебуваючи в Києві на реабілітації, бачу, що велике українське місто – столиця, яка мала б стати прикладом для інших населених пунктів у питанні розвиненості та доступності інфраструктури, не має чим похвалитись. Так, є центральні вулиці, туристичні місця, де ідеально лежить бруківка, і пересуватись там одне задоволення. Та коли потрапляєш у деякі райони, бачиш суть проблеми: побиті дороги, нерівності, дірки в асфальті, які важко долати на протезах, тим паче, коли це високі ампутації. Що тоді можна казати стосовно провінціальних міст, СМТ, селищ, де взагалі немає нормального покриття. Люди з ампутаціями також мають бажання гуляти, проводити час на вулиці, не бути прикутими до крісла колісного. Це має відбуватись без зайвих складнощів, і для цього щось має бути зроблено. Звичайно, замінити покриття по всій країні ще й одразу усюди, тим паче під час війни, важко та нелогічно. Та це має стати пріоритетом в післявоєнні часи, як і відбудова знищених населених пунктів.
Сходи, ліфти, пандуси, під'їзди – це не менш актуальні проблеми, а в деяких моментах більш критичні. Думаю, треба сказати, що в старих п'ятиповерхових будівлях відсутні ліфти. За відсутності альтернатив залишається йти по сходах, котрі мають несприятливі параметри. Вагома висота сходинок, на котрі складно підійматись навіть на своїх двох, вже не кажучи про людей на протезах. В деяких під'їздах непридатні до використання чи взагалі відсутні поручні. В старих будинках довжина поручня може складати менше як 120 см. При таких опціях людина не може вхопитись за всю висоту підйому. Ще одна проблема, коли поручні закінчуються різко, не мають закруглень та не забезпечують опори під час спуску вниз. Це може бути небезпечно, в особливості, коли у людини подвійна ампутація. Дуже швидко щось може піти не так і ампутант полетить вниз. Я на своєму досвіді відчув, як це воно. Не маючи правої руки, моєю єдиною опорою є милиця. Спускаючись вниз на механічному протезі ноги, я не можу створювати точку опори, тримаючись за поручні, права від мене. А милиця не є 100% гарантією безпеки. В мене траплялось так декілька разів, що вона вилітала з руки по тим чи іншим обставинам. І добре, що в той момент з протезом ноги все було добре. Інколи може так статись, що колінний вузол швидко може скластись, що призведе до падіння. А тепер уявіть, якщо це відбувається під час спуску вниз. Ще хочеться додати про самі сходинки. Інколи їх проєктують таким чином, що вони дуже маленькі, а за відсутності відчуття поверхні протезною ногою можна в якийсь момент поставити її туди, де сходинки вже немає. І це, звичайно, також призведе до падіння. Комплекс цих проблем притаманний не тільки будівлям, котрі будувались за часів СРСР і не реставрувались з того часу, а й новобудовам. Хоч в більшості з них є ліфти, нормальні поручні, але проблема зі сходинками присутня. А ще до цього, на додачу, не можу не сказати про небезпечну підлогу. Гладкий камінь, керамічні пліти, двома словами, ковське покриття. А коли його щойно помили і ампутант цього не побачив, в мене для нього дуже погані новини. Це знов ризик впасти. Ще хочеться сказати стосовно пандусів. Дуже часто їх або взагалі немає, або вони максимально непридатні для експлуатації. Думаю, всі ми бачили під'їзди, де багато сходинок і пандус встановлено крутим нахилом вниз, двома рейками. Те, що такі пандуси не підходять для сучасних колясок, тим паче електронних, це одне. А якби навіть і підходили, на такому пандусі ти не те, що зможеш з'їхати вниз, а злетиш, як на американській гірці, та попутно щось собі точно зламаєш. А тепер питання, що робити людині, котра живе на п'ятому поверсі, не ходить на протезах і пересувається тільки за допомогою крісла колісного? Як цьому чоловіку чи жінці виїхати на вулицю, не маючи доступу до нормального пандусу? А, точно. Сидів і думав, про що я ще не сказав. Ви ж знаєте, які маленькі в старих будинках ліфти та вузькі входи до них. Електроколяска, навряд чи туди заїде. Ви мені зараз скажете, так хай людина залишає її на першому поверсі. Так, мабуть, це спрацювало б десь в Данії чи Швеції. Та в нас, умовно, коляску за 150-200 тисяч гривень вкрадуть дуже швидко. От і думайте. Як ви бачите, існує дуже багато бар'єрів, котрі елементарно заважають ветеранам-ампутантам та створюють перешкоди. Усунення цих проблем потребує комплексного підходу, проєктування пандусів та ліфтів за новими, більш адаптивними стандартами, облаштування поручнів з обох боків в під'їздах, розв'язання питання з малими та дуже високими сходинками та інші рішення, які мають прийматись як у державному просторі, так і у приватному. Громадські місця та заклади. Якщо ми кажемо за торгівельні центри, кафе, ресторани, магазини, адміністративні установи, розважальні заклади, багато з них дійсно вже адаптовані для людей з ампутаціями, чи принаймні знаходяться в процесі. Та це суто мій суб'єктивний погляд і тільки про місто Київ. Звичайно, є заклади, котрі не спішать щось змінювати. Це знов ж таки про пандуси, ліфти, необладнані туалети для людей з обмеженнями, двері, куди не можна заїхати на кріслі колісному, високі бордюри, на котрі складно виїхати. З цим я і сам періодично стикаюсь. Приїхавши на студію одного телеканалу для розмови про протезування, я зіштовхнувся з тим, що в них немає ліфта. Окей, я був на протезі, піднявся сам, а якби людина була неходяча. Це саме про порушення логіки переміщення. Якщо казати вже не про телестудію, а щось буденне та важливе, як касу, вбиральню чи якийсь офіс, туди людина, котра не може ходити, не зможе дістатись.
А ось якщо людині треба до дерматолога, що робити?
А що робити?
Питання риторичне.
Скакати на одній нозі.
Тому підприємствам, власникам бізнесу треба замислитись над цим, хто ще досі цього не зробив. Про двері. В деяких публічних місцях, як торгові центри, інколи потрібно пройти чи проїхати, а двері зачинені чи дуже важко відкриваються, тим паче для людини з ампутацією руки, котра вже тримає у вільній руці милицю. В мене така ситуація, на жаль, трапилась. Заходячи до торгового центру, було декілька варіантів. Пройти через обертальні двері, де було багато людей і я міг на когось наскочити, та створити неприємну ситуацію. Чи зайти через звичайні двері, котрі були поряд, але вони були зачинені. Поряд був охоронник, він все бачив, але ніяк не зреагував. Це показник ще одного бар'єру, про котрий ми пізніше поговоримо. А стосовно дверей, як мінімум, можна їх не зачиняти на час роботи закладу, а як максимум зробити максимально простими для відкриття. Також хочу додати трошки про внутрішню непристосованість простору. Звичайно, бізнес не буде повністю перелаштовуватись під потреби однієї категорії громадян, але можна створити більш комфортні умови в певних зонах. Це мова про кафе, ресторани, де щільно розставлені столи, і людині на протезі складно пересуватись чи сісти за відсутності вільного місця. Ну а візок так тим паче там не проїде. Ще треба сказати про проблему, котрої де-факто не мало б бути, якби деякі люди були більш порядні. Це про паркування. Не знаю, як в інших містах країни, але в Києві вистачає місць для паркування, навіть для інвалідів. На жаль, дуже часто бачу таку картину, коли якийсь приїжджає до ТРЦ і ставить свою бричку на місце для авто з інвалідним знаком. При цьому це масове явище. І ні, більшість з цих людей точно не інваліди. А потім приїжджають мої побратими з ампутаціями та шукають вільні місця, тому що там, де вони мали б припаркуватись, вже все зайняте хитрими мавпами. Я розумію, що реалізувати систему штрафів в такому випадку може бути важко, але люди, будьте більш свідомими, поважайте себе і людей, які вас оточують. Громадський транспорт. Таке питання, друзі. Чи ви часто бачите в громадському транспорті людей з ампутаціями? Думаю, відповідь негативна. Річ у тому, що громадський транспорт в Україні взагалі не пристосований для людей з інвалідністю. Жодної інклюзивності. Хай то буде маршрутка, метро чи автобус. Якщо людина на протезі туди хоч зможе потрапити, але навряд чи їй буде комфортно сидіти, де зазвичай між кріслом попереду і твоїм місця майже немає. Це буде поїздочка не з приємних.
Чи стояти на протезі, тримаючись за поручень в повному оточенні людей, де не зробити і кроку. Треба казати, що людина на кріслі колісному взагалі не зможе потрапити до транспорту. В країнах Європи, Америці вже років 30 є інклюзивний громадський транспорт для всіх верств населення. Приватні перевізники та муніципальні транспортні структури мають почати поступово замінювати свій старий неадаптований автопарк на інклюзивний, де буде присутня низька підлога, відкидний пандус чи платформа, щоб людина на візку могла заїхати. Двері мають бути широкі, з кнопками відкриття для пасажирів. Також в такому виді транспорту зазвичай є спеціально облаштоване місце з фіксаторами. Кріплення та поручні розташовуються низько, щоб будь-хто міг вхопитись. Це стосується транспорту в цілому. А ще є питання стосовно зупинок. Вони взагалі не обладнані жодним чином. Тому, знов ж таки, місцеві чиновники мають подбати про це, а не розводити руками, перебираючи бруківку. Стигматизація та упередженість. Мабуть, саме цій темі треба було б приділити ціле відео, але в контексті того, про що ми сьогодні розмовляємо, буде доцільним поверхнево її зачепити. Цей пункт про винесення ампутантів, ветеранів, отримавших на війні жахливі поранення, поза межі норми. Про сприйняття ампутанта не як повноцінного члена суспільства. Ця тема про стереотипне уявлення людей про ампутантів, яке впливає на усі аспекти їх життя. Ці явища виникли далеко не в 22-му році і навіть не в 14-му, а набагато раніше. Після Другої світової, а потім впродовж афганської кампанії з'явилось багато ампутантів, котрих держава кинула на призволяще, а тодішнє радянське суспільство почало їх сприймати як хворих, жебраків, людей, яких потрібно жаліти або уникати. В ті часи не було нормального протезування, реабілітаційних центрів, соціальних програм для реінтеграції ветеранів в суспільство. З ними не працювали, не розмовляли, не брали на роботу. На цьому фоні вони починали вживати алкогольні та наркотичні речовини, опинялись на вулиці, зводили кінці з кінцями, жебракували. Саме ігнорування владою та упередження ставлення суспільства до ампутантів, ветеранів було причиною, а як наслідок, люди, котрі віддали своє здоров'я, побачили, що їх кинули, і до них ставляться як до сміття, хворих, ні на що не здатних калік. Вони опустили руки. Саме таке проєктування соціуму на ветеранах-ампутантах можна побачити в нашому сьогоденні. З цим точно треба боротись. Яким чином? Освітні та культурні кампанії, які мають містити заходи проти стигматизації, включення теми ампутації у медіа, книги, фільми, навчальні програми.
тощо. Про підтримку. Багато хто має намір підтримати, виказати свою повагу, та замість цього виходить щось навпаки, гнітюче. Репліки на кшталт «бідненький, все буде добре, тримайся» чи «треба потерпіти, та все нормалізується», тільки роблять гірше. По-перше, без серйозної інтенсивної роботи нічого не буде добре. Людина має працювати над своїм фізичним та психологічним станом. Якщо вона це робить, буде результат. А виходить так, що ви знецінюєте силу, шлях реабілітації, гідність цього воїна. Пам'ятайте, що ця людина до отримання поранення тримала в руках зброю, захищала країну. Таким людям не потрібна жалість, їм треба ваша справжня підтримка. Не завжди це має бути щось голословне. Просто скажіть, що він або вона молодець, що все вийде, а якщо потрібна буде допомога, хай звертається. З вірогідністю в 99% ветеран не попросить допомоги, але буде вдячен за таку підтримку. Про страх та увагу. Деякі взагалі бояться розмовляти з ампутантами, уникають спілкування через свою необізнаність. Запам'ятайте, це такі самі люди, як і ви. Не треба акцентувати на тому, що у людини відсутня рука чи нога. Ви можете просто підійти та заговорити, поставити питання, яке вас цікавить. Не треба стояти й тупо витріщатись впродовж 5 хвилин на той протез. Розумію, вам може бути цікаво, але ампутанти не сліпі та помічають ці погляди. Не усім подобається така увага. Про дітей. Також неодноразово чув про певні ситуації, хоча сам поки що не був учасником. Дитина гуляє з батьками, бачить людину на протезі і починає задавати питання: а що у чоловіка з ногою чи рукою? Чому вона в нього саме така? І так далі. Замість того, щоб нормально пояснити дитині, що дядя втратив кінцівку на війні і зараз в нього хай то буде нога чи рука, як у робота, залізної людини чи кіборга, деякі батьки починають ту дитину тягнути, закривати їй очі, незрозуміло чого боячись. Навпаки, чим більше дітей будуть обізнані в цьому напрямку, тим скоріше для соціуму стане нормою, що з ними по одній землі ходять люди на протезах. А щодо батьків, котрі не знають, що робити в подібній ситуації, без хейту, можу сказати одне: попрацюйте зі своїм сприйняттям. Цим ви зробите послугу як собі, так і своїй дитині.
Вдячність цивільних. Не можу не сказати про певні ситуації, з котрими мені доводилось стикатись кілька разів. Підходить людина, дякує за службу, іноді обіймає. Це окей, взагалі немає проблем. Але декілька разів в процесі цивільні мені протягували гроші. Можливо, комусь здається, що це правильно, але це не так. Ніколи такого не робіть, тим паче, якщо людина сама не просить. Це пригнічує гідність людини, а тим паче воїна. Навіть якщо у людини немає кінцівки, це не значить, що він чи вона потребує фінансової допомоги. Якщо хочете комусь допомогти, існує дуже багато фондів, волонтерських організацій, благодійних центрів. Донатьте туди. Взагалі, як я й казав, цю тему треба розкривати окремим відео. Але як висновок скажу, що стигматизація та упередження – це невидимі сходи. Навіть якщо будуть збудовані ідеальні пандуси, але люди продовжать дивитись на ампутантів з жалем, страхом, зверхністю, нічого не зміниться. Суспільство має не просто прийняти, воно має включити, почути та побачити ветеранів, ампутантів та людей з інвалідністю рівними. Про працевлаштування. Хоч радянські часи давно минули, і в сучасних реаліях все набагато краще при працевлаштуванні людей з обмеженнями, ніж було 30-40 років назад, все одно залишаються певні виклики. Тут йдеться не тільки про гроші, а про самореалізацію, право бути корисним, повністю інтегрованим в суспільство. Дуже багато захисників, повертаючись з війни після реабілітації та списання з військової служби, не можуть знайти собі роботу. І проблема далеко не в освіті чи досвіді, а більше про упереджене ставлення роботодавців. Знов ж таки, це пішло ще з тих далеких часів. Людей з ампутаціями вважають непродуктивними, слабшими, емоційно нестабільними, в цілому ризикованими для бізнесу. Існують побоювання щодо частих лікарняних, додаткової відпустки, котрі вони мають надавати колишнім учасникам бойових дій, більших витрат на утримання, які будуть нести підприємства. Звичайно, держава та деякі фонди вже почали реалізовувати мотиваційні програми для бізнесу, який бере на роботу людей з інвалідністю. Але наразі це капля в морі, цього замало. Є певні складнощі з непристосованими робочими місцями, котрі треба модернізовувати під потреби таких робітників. Так, це може коштувати додаткових коштів, які ніхто витрачати не хоче. Але держава та бізнес мають розділити цю відповідальність між собою. Військові захищають цю країну, інтереси держави та дають можливість бізнесу заробляти, а в обмін хочуть лише одного: коли прийде час, навіть якщо вони будуть поранені, щоб їм дали можливість працювати. Якщо цього не станеться, ми розділимо долю совка. Пам'ятайте, нація, яка забуває своїх захисників, через деякий час сама буде забута. Я часто думаю про те, як виглядало б наше суспільство, якби ми справді бачили одне одного та не були байдужими. Бачили не відсутню кінцівку, а особистість, не інвалідність, а досвід, який є за плечима людини, не пораненого, а того, хто вижив, вистояв і став сильнішим. Ми живемо в країні, де кожного дня з'являється все більше людей з протезами, людей, які не просили війни, але віддали частину себе заради вашого спільного майбутнього. І якщо ми як соціум не змінимось, то частина цього майбутнього буде втрачена. Бо ми втратимо тих, хто сьогодні потребує не співчуття, а простих речей, звичайного ставлення до себе, умов для нормального життя, можливості працювати, а не випрошувати допомоги. Я знаю, про що говорю. Я був у ситуаціях, коли на мене витріщались, коли дивно реагували на відсутність кінцівок та наявність протеза. Велика кількість ситуацій, коли треба було кудись зайти, проїхати на кріслі колісному, а я не міг цього зробити, бо в нас не адаптовані міста. І так, я знаю, як це, коли ти не можеш просто вийти на вулицю, бо місце проживання перетворилось на клітку без ліфта, а спуск вниз – той ще квест. Мене турбує не тільки особисте, мене турбує, що таких, як я, тисячі і може бути ще більше. Ми вже не виняток. Це нова реальність цієї країни. І якщо суспільство не зміниться, ми знову повторимо помилку минулого, як це було в радянські часи. Тоді ветерани стали тінями, знеціненими і забутими. Я не хочу, щоб це сталося знову. Тому я прошу не жалості, я прошу рівності, я прошу не відводити погляд, а зробити крок назустріч. Адаптувати місто, бізнес, транспорт, освіту, змінити погляд. Бо лише тоді, коли ветеран-ампутант зможе відчувати себе вільно на вулиці, в метро, в офісі, ми зможемо сказати, що суспільство справді гідне тих, хто його захищав. І якщо ми хочемо мати майбутнє, ми маємо побачити своїх захисників не тільки як уламки минулого, а як опору майбутнього. Бо нація, яка забуває своїх воїнів, не має права на завтра. Україна – це не тільки про героїзм на фронті, Це і про гідність після бою. А що ви думаєте стосовно цієї теми? Що саме розібрати детальніше? Залишайте вашу думку в коментарях, а також не забувайте про підписку та палець вгору. Дякую за вашу увагу.